Шановні аграрії, засуха, вологи немає, а впереді посівна. І якщо хочете сіятися з добривом, що щось мати, з отаким ось добривом, вам треба дощувальна машина, вам треба фрегат. Обов'язково, бо без фрегату воно не розтвориться. Воло, йому треба волога. А що ж робить? Скільки отака станція стоїть дощувальна? Засипаємо ось ен пе ка. Воно мені не нравиться, воно навіть формою камінчики різні. Тобто неравномірно буде розподілятися. Ось о, засипали. І чекаємо, це буде експеримент. Скільки в нас зараз время? дев'ять п'ятдесят три, засікаємо. Ось о, гляньте його, скільки тут на дні. Оцієї муляки буде. Якщо вона буде мулякою. Лучше вона була мулякою. А так камінчиками і останеться. Експеримент. І ось о, пройшла година, дивіться. Оце воно так розтворяється. Хорошо, погано. Я думаю, ви самі напишете, ось о, воно. Ось о, дивіться, напишіть свою оцінку, як розтворяється добриво. Багато хто каже, що навіть після прополки вже добриво ще й досі викачується. Навіть після прополки. Пройшло півгода, а воно ще й досі викачується. Кажіть, В'ячеслав, не пудри нам мозги, ти нам скажи, чи дождювальна машина працює, скільки вона стоїть. Шановні аграрії, ось о, ми зайшли в кукурузу, де дождювальної машини немає. Що тут за качани? Оце тут такий урожай без поливальної машини. Оце ось. О. Бачите, що це тут таке? Нема початка. Нема початка. Шушлячки. Шушлячки, бачите? Ось о. Оце отакий ось урожай. Менше ладошки, на мизинчик початок, менше ладошки. Дождювальна машина працює. І йдемо тепер, де вона працює, шановні аграрії. Ось о. Сфоткай мене ось сюди, які каченяки. Ось о, глянь. Це Дніпропетровщина, де дощів не було, але був фрегат. Тобто, шановні аграрії, якщо ви хочете мати таку кукурузу, придбайте собі такий фрегат, заливайте сухе добриво і буде врожай. А це стоїть, шановні аграрії, до п'яти тисяч євро на гектар. Один гектар п'ять тисяч євро. Можна дешевшу взяти собі каплю там чи ще якусь іншу поливальну систему, можна шлангою полить, залить це добриво, щоб був ефект на кукурузі. Можна це все зробити. Це буде дешевше. Але отакий ось фрегат до п'яти тисяч євро. п'ять кусків на один гектар і матимете собі таку кукурузку. Понятно, що це капіталовложення в майбутнє. Але що робить? Викладувати бабло надо сьогодні. А якщо у вас немає такого бабла, то агрован вам скаже, викиніть цей сухий мусор, висипте його і не беріть його більше в руки ніколи, а вносьте собі добриво органічне. Шановні аграрії, а що ж робити? Сіятися треба. п'ять баксів, п'ять баксів на гектар у нас немає. І пшенички ж потрібно добриво відразу при посіві. Вона не буде чекати, поки воно ото розтвориться в бутилки. Пшениці треба добриво відразу. І тут, шановні аграрії, виход один.
Добриво органічне, органофоска, фосфор, калій, сірка. І навіть якщо ви сієтеся після гарних предшественників, як соя, вона забезпечить ваш ґрунт азотом. Фосфору, калію там немає. Тому повністю на всі культури, під пшеничку, під культивацію, вибираємо добриво органофоска. І ми для вас зробили таблицю порівняння сухого добрива ен пе ка з рідким органічним добривом. Що ми тут порівнюємо? По-перше, як я вам уже й показав, грануляція дуже погана в сухих добрив. Тобто ви його равномірно внести не можете на ґрунт. Ніколи в житті. Рідке добриво органічне, рідке добриво, оприскувателем заїхали на ґрунт, нанесли і обов'язкова зарубка в ґрунті. Фосфор така діюча речовина, якщо ви її положили зверху, вона там і буде, вона не опуститься. Тобто, якщо ви нітрамофоску розкидаєте зверху по ґрунті, ніколи в житті вона не опуститься в ґрунт сама. Тобто треба добриво сіяти на рівень кореневої системи. І тому ви, що сівалку засипаєте, що сухі добрива, яким треба волога для розчинення, що рідке органофоска, потрібно його заробити в ґрунті. І так, давайте ж порівняємо плюси і мінуси органофоска і е, сухе добриво ен пе ка. Розчинність у воді, шановні аграрії, у органофоски дуже висока, тобто не треба вологи, зразу ви тільки, тільки воно в ґрунт попало, воно вже доступне і розчинено. У нітрамофоски треба дуже велику кількість часу для його розчинення. Тобто нітрамофоска буде працювати весною. А весь цей час, весь цей час пшеничечка наша, шановні аграрії, буде в ґрунті лежати без добрива. Тобто те, що там є, те вона й буде лежати. Доступність у органофоски в рази більше. Засвоїться сто процентів, сто процентів пшеничкою нашої органофоска засвоїться, сто відсотків. У нітрамофосків часткове, за-, часткове засвоєння, так як воно переходить в недоступну форму. А наша органофоска, вона завжди в доступній формі. Вплив на ґрунт. Покращує структуру ґрунту наша органофоска, а нітрамофоска, наоборот, засмічує ґрунти. Вплив на мікроорганізмів. Саме основне, шановні аграрії, це ж у нас органіка, пожалуйста, органіка. Ось харчування для бактерій. Біота працює, а ми знаємо з вами, що в ґрунті в нас дуже багато пожнивних рештків, дуже багато недоступного фосфору неіспользованого. Тобто даний препарат переводить нам в доступну форму недоступний фосфор, запускає біота, активує нам ґрунт. Ґрунт наш стає живим, не мертвим на хімічних препаратах, а живим ґрунтом, де біота буде працювати і переробляти пожнивні рештки в добриво. Сухе добриво, нітрамофоска, нічого не робить взагалі. Наоборот, знищує ґрунти, ніякої там біоти не буде, нічого не працює. Внесли і, возможно, воно, як буде волога, буде вам діяти на культуру. І все.
Швидкість, швидкість працювання добрива, це дуже важливо, швидкість. Органофоска працює відразу. От ви насінинку тільки положили в ґрунт, там вже є добриво, воно чекає. І насінинка після наклюнення відразу споживає добриво. А це дуже важливо, тому що врожайність формірується у пшенички відразу. Не тоді, коли нітрамофоска розчиниться в нас весною, а там будуть у нас похолодання, фосфор, фосфор блокується. З органофоскою наша пшеничка, чи соя, чи кукурузочка відразу реагує на це добриво, бо воно доступне. І урожай, урожай будущий формірує вам з учетом уже того добрива. Звісно, вдвічі дешевше, втричі дешевше сухих добрив. Сухі добрива за що того, що їм потрібно багато енергетики, багато газу, багато дизелю, щоб його привезти, воно все об'ємне, в рази дороже виходить у нас економіка сухих добрив. Застосування, як і нітрамофоска, повністю за всі культури, не дивлячись від е, умов використання. Хоч малина, хоч клубника, хоч картопля, хоч пшениця, хоч зерно. Оце ось таке добриво ми собі на полях його вносимо, бо багато пишуть, каже, реклама, реклама. Оце б я собі на сімінну кукурудзу на сто гектар раді реклами вносив, та щоб вона скисла, та реклама. Вносимо для того, щоб отримати гарний врожай. І ми вам уже неоднократно показуємо результати і на пшениці, і на соняшнику, і на кукурузі показували, яка коренева система, ще уборки не було. Як воно працює. А розумний фермер, той, що не дивиться на хейтерків, він собі, ага, В'ячеслав дивиться, хочу мати кукурудзу, як у нього, хочу пшеницю, як у нього мать врожаї. Він собі на діляночці контролік зробив, потім вийшов, подивився. Ага. На колір воно однаково, але ж колос там більше, але ж зерен у колосі там більше, але ж качани там більші, де внесена органофоска. Це закономірно. Фосфор – це врожай, це коренева система, це ваші плоди, це ваш прибуток. Оце сьогодні таке відео порівняння по фрегату. Кому треба, ставте фрегати і сипте сухе добриво, а в кого нема бабла, вносьте ось органофоску і завжди будете врожаєм на любій культурі. Не запускайте свої ґрунти. На перший рік внесли, внесіть і на другий для того, щоб ваша підтримка вашого ґрунту, для того, щоб ваша біота в ґрунті працювала. Накорміть її, дайте їй харчування і отримайте за це високий врожай. На цьому відео буду заканчувати, шановні аграрії. Вам же, як завжди, мирного неба, благополуччя, щоб всім як все гаразд було, прибутки у вас гарні були. А я поїхав далі. До побачення.